Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби вироби, колекції це те, чим я захоплююсь, вироби з текстилю, вироби з порцеляни, біжутерія різних напрямків. Тож, показую вам зараз брошку, яку я прикупила, знаходячись в Литві, місто Каунас. Це брошка метал поєднаний з бурштином. Вона не маленька. Купила я її на стихійному риночку, точніше на ринку на автовокзалі. Там стоїть весь час жіночка, яка, окрім овочів і фруктів, продає вироби з бурштином, як сучасні, так і вінтажні або навіть антикварні. Це брошка перша частина ХХ століття, має характерну застібку, тонка металева пластина, ланцюжки та підвіски з бурштину. От така от була приємна для мене покупка. На цьому з біжутерією усе. Більше з біжутерії нічого не придбала, бо не було часу, не було особливо можливості бігати по ринкам. Те, що успівала і на що падало око, те купувала. Все одно вважаю свою поїздку корисною не тільки із-за покупок, а й зустрічі з людьми, які мені дорогі, і яких я довго не бачила. Тож на зараз усе. Чекаю від вас знову таки коментарів, вподобайок. Всього найкращого, до зустрічі у наступних моїх випусках.